Синтетичні наркотики – це так звані спайси, мікси, солі, фен. Утім, сенс зовсім не у назвах та формулах наркотичних речовин. Річ у тім, що діти все частіше практикують з ними. Непритомних або неконтрольованих неповнолітніх знаходять у дворах, на зупинках, у парках, навіть біля шкіл. Як, наприклад, було у Дніпрі. Там випадкова жінка неподалік школи знайшла двох непритомних хлопців. Не на жарт перелякалася і одразу викликала швидку.
Как правило, к этому бессознательному состоянию приводят курительные смеси, также называемые спайсы, которые вызывают внезапную потерю сознания, ориентации со всеми вытекающими отсюда последствиями.
Втрата свідомості – це, так би мовити, квіточки. Дитина взагалі може померти. Тим часом лікар каже, ситуація не нова. Школярі під дією наркотику «спайс» до медзакладу поступають ледь не щодня.
Минимум 2 человека в неделю, максимум бывает 6, 7, 8, 10, в зависимости от ситуации в городе.
Хлопці, яких знайшли біля школи, оговталися. Їх вже наступного дня з реанімації перевезли до звичайного відділення. Не наркодиспансеру, бо тоді дозвіл батьків треба, а на це піде не кожен. Тим паче матір одного з хлопців давно хотіли позбавити батьківських прав. Ця історія стала останньою краплею.
Будуть збиратись всі необхідні матеріали для передання їх до центру опіки, щоб притягнути жінку до відповідальності за те, що вона неналежно виконує свої батьківські обов'язки.
Лікар розповідає, як правило, це діти з неповних або неблагополучних сімей. Утім, фахівці кажуть, досить часто бувають постраждалі від спайсу з цілком благополучних родин.
Не в тому справа, які гроші, чи є батько, чи є мати, а справа в тому, чи відчуває дитина, що вона важлива для батьків, чи для одного з батьків, чи її люблять. Там, де цього немає, там дуже велика вірогідність, що дитина буде приймати наркотики.
Так днями у центрі Києва затримали 17-річну дівчину. Вона начебто продавала наркотики. Правоохоронці у її кишені знайшли 12 грамів метамфетаміну. Дівчину забрали до райвідділу, мали викликати батьків.
Тобто будуть викликати батьків?
Звісно, вона неповнолітня.
На ранок наші журналісти намагалися дізнатися усі подробиці затримання дівчини. Утім, ні у столичній поліції, ні патрульній про подію дивно, але не знали. На сторінці у соціальній мережі дівчини можна побачити фото з дорогими авто та гарним одягом. Там же ми побачили вподобані спільноти дівчини на кшталт назви «Фен». За словами експертів, це мав бути перший сигнал для батьків. Ніби і дрібниця, але вони мають звертати увагу.
18 тільки відсотків батьків прослідковують, на які сайти заходять їхні діти. Тому, в першу чергу, якщо ми говоримо про неповнолітніх і про дітей, то необхідно звернути увагу батькам, ну, на які сайти вони заходять, з якими людьми вони спілкуються, щоб це починалося з сім'ї.
У цей же час на українському вебсайті другий рік поспіль продають наркотики дітям та молоді. Ба більше, відкрито рекламують такий собі інтернет-магазин. Попри неодноразові скарги до Нацполіції та СБУ, онлайн-наркобізнес продовжує процвітати, а у відомствах розводять руками, мовляв, аби закрити сайт, законних підстав в Україні немає. Ось, наприклад, як коментують це у Національній поліції.
Проводиться ретельна робота щодо документування злочинної діяльності осіб, які причетні до нанесення надписів на житлових та нежитлових об'єктах, а також незаконного збуту підконтрольних речовин методом закладок.
Лише нещодавно у рамках реформ МВС створили нову кіберполіцію. В ідеалі вона покликана захищати українців від інтернет-злодіїв, зокрема й від таких онлайн-наркобізнесменів. Утім, як бачимо, ефективно сформувати безпечний кіберпростір не завжди виходить.
Нам відповідає кіберполіція, що в них немає можливості заблокувати цей веб-сайт. Наркополіція відповідає, що вони тримають на контролі, є відкрите кримінальне провадження, і вони додають, що вони проводять лекції в школах. Це от рівень боротьби.
Виходить про те, що діти на ти з наркотиками у державних органах знають. Попередити це намагаються, як зазвичай проводять лекції у школах. Утім, як бачимо, світ не стоїть на місці, постійно розвивається. Наркобізнесмени знаходять все нові і нові способи. Придбати різні суміші для куріння, той самий спайс можна за допомогою одного кліку. Поки правоохоронні органи переконують, мовляв, немає закону, аби заблокувати сайт, де продають наркотичні речовини. Не одна дитина від придбаних на подібних сайтах речовин може померти.
Що для того, щоб знайти власників сайту, інтернет-магазину, кінцевих покупців, необхідно задіяти дуже велику кількість служб. Зокрема, для того, щоб знайти IP-адресу сайту інтернет-магазину, потрібно, щоб відділ по боротьбі з кіберзлочинами здійснив необхідні запити до провайдерів. Для того, щоб зробити ці запити, необхідно отримати рішення суду. Навіть якщо справа потрапляє до суду, не завжди ці докази, які були зібрані, вони зібрані належним чином.